Прямували від Свято-Успенської Святогірської лаври.
В Україні триває хресна хода Української православної церкви Московського патріархату.
В молитвах за єдину Україну люди планують подолати сімсот кілометрів.
Віруючі ідуть з Почаївської та Святогорської лавр до Києво-Печерської.
дев'ятого липня їм назустріч вирушить колона із заходу держави.
Напередодні Дня Хрещення Русі, двадцять сьомого липня, вони мають зустрітися у столиці.
Там хода стартуватиме із Свято-Успенської Почаївської лаври. Зупиняє
Як запевняють представники Української православної церкви, головна мета релігійного заходу – молитва за мир в країні.
Хресний хід є мирною неполітичною, мирним неполітичним заходом. Мета хресного ходу є, полягає в об'єднанні, в молитовному об'єднанні країни та вимолити мир для нашої держави.
Ця подія викликала резонанс у суспільстві, адже ініціаторами ходи виступила У П Ц, що перебуває у канонічній залежності від Московського патріархату, головою якого є патріарх Кіріл, людина, наближена до Путіна. До того ж, він неодноразово висловлювався неоднозначно щодо війни на Сході та підтримує уряд Р Ф. Але цю інформацію в Лаврі коментувати відмовились.
Де патріарх, де патріарх Кирил звинуватив українські війська тут?
Ви погоджуєтесь з цим твердженням? Ви погоджуєтеся з цим твердженням чи ні?
Я, я не розумію, яке це відношення має до сьогодні.
Скажіть так чи ні, і все.
Я не збираюся відповідати на, на ті питання, які поставлені некоректно.
Хресна хода розпочалась третього липня. З цього часу в інтернеті з'явилось чимало заяв з цього приводу. Зокрема, спікер Верховної Ради Андрій Парубій назвав ходу проектом Кремля та наголосив на тому, що це може стати приводом для провокацій.
Ми з вами стаємо свідками того, як одна із релігійних організацій, яка має свій духовний центр в країні-агресорі, мобілізує велику кількість вірян і стягує їх до Києва на двадцять шосте липня і називає це мирною хресною ходою. За нашою інформацією, Кремль уже підготував сценарій провокації на двадцять шосте липня. До Києва, окрім дійсно мирних вірян, стягуються провокатори із забороненою активістською символікою і символікою країни-агресора. Ми це вже побачили в окремих містах нашої країни.
У свою чергу представники силових відомств запевняють, що вони пильно стежать за ходою, пообіцявши, що поліція та Ес Бе У унеможливлять провокації в Києві.
У нас есть достаточно и сил, и решимости, и воли, и даже его слишком много, чтобы эту ситуацию пресечь. Поэтому киевлянам не за что переживать. За что мы переживаем? За то, что когда сюда подъедут большое количество верующих, пожилых людей, женщин и так дальше, это будет деструктивными силами использовано для проведения какого-то террористического акта. И именно вот на это направлены наши все усилия. Обеспечить безопасность этой, этого момента.
Чи має хресна хода політичний підтекст, або це дійсно об'єднання за мир?
Свято-Успенської Святогірської лаври. В молитвах за єдину Україну люди планують подолати сімсот кілометрів.
Побачимо вже скоро, коли релігійний похід добіжить свого кінця.
дев'ятого липня їм назустріч вирушить колона із заходу держави.
Ми будемо слідкувати за розвитком подій. Алесія Татар, Ігор Селява, R T I.
Там хода стартуватиме із Свято-Успенської Почаївської лаври.